Сьогодні ми читаємо в Євангелії від Матфея про те, що говорить Спаситель наш про друге пришестя, що невідомо, коли воно станеться, і тільки Отець знає, навіть Син не може знати, що з'явиться воно дивним чином, і що буде щось подібне до того, що зазнало людство при потопі, коли, ні про що не думаючи, живучи своїм буденним власним життям, раптом отримали цей потоп і загинули. Майже всі, за винятком тих, хто потрапив до ковчегу. Він каже, подібне буде, подібне. На полі буде два чоловіки, один врятується, другий ні. Вдома будуть на жорнах працювати дві жінки. Одна врятується, друга ні. Він говорить про жахливість того, що нас чекає, бо це суд. І суд суворий. І поки що у нас немає інших підстав думати про те, який він. Він має бути справедливим. Ми чекаємо саме оцього справедливого суду. Згадаємо іншу особу. Сьогодні день зачаття Іоанна Предтечі згадує церква. А він казав, покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. А Царство Боже, як нам пояснює Спаситель, це обов'язковий суд. І когось приймають, а когось ні. І хтось із спасінням, а хтось там, де пекельна мука, темрява зовнішня, плаче скрегіт зубів. Є такі речі, які стосуються всіх, і яких неможливо уникнути. І За останні сто років ми пережили неодноразово подібні речі. І приблизно сто років тому, в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому, не було жодної людини, якої б це не стосувалося. І в тридцять другому, тридцять третьому роках на нашій землі не, не було жодної людини, яка б не знала, що таке голод. Жодної. І одна врятувалася, а інша загинула. І Друга світова війна прийшла сюди, і потім після цієї війни був ще один голод сорок сьомого року. І знов не було жодної людини, яка б це не стосувалося. Якщо ми думаємо, що були по наших містах люди, яких не стосувалися репресії тридцять сьомого чи інших років, знов-таки це неправда. Стосувалося всіх. І перелякали всіх на десятки років. Тобто бувають такі історичні події, участі в яких ми не можемо уникнути. Це подібне і до потопу, і до того страшного суду, який нас всіх чекає. І знов ми повинні згадати цю людину, яка сказала: покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Він хрестив хрещенням покаяння, хрещенням сповідання гріхів і, можливо, і прощення тих гріхів, сповідання гріхів і омивання тих гріхів з людини, щоб вона в усякому разі після покаяння могла прийти на суд і постати перед Царством Божим, яке приймає не всіх. Ми, безумовно, в першу чергу відповідаємо за свій спосіб життя.
І якщо я можу показати свою віру, це, це показати свій спосіб життя. І якщо я життям своїм можу стверджувати основи своєї віри, можливо, Бог мене прийме. Але Бог залишає нам ту можливість, про яку сказав пророк предтечі Хрестителя. Покаяння. Ми недосконалі. Ми не можемо облаштувати своє життя належним чином. Ми терпимо поразки, ми падаємо, намагаємося піднятися і знову падаємо. Це властиво багатьом людям. Це кожна людина через це проходить. І щоби зрештою піднятися і більше вже не бути в багнюці, на те потрібні дуже великі зусилля. Нам надається покаяння для того, щоб вчити нас, як докладати зусиль, щоб обтрусити з себе порох того гріха, щоб омити його із себе, щоб навчитися не падати в багно, щоб піднятися над цим, щоб зрештою здобути спосіб існування, ну хоча б під старість, ну хоча б в старості. Спосіб існування, в якому буде крихта того, що було в нашій недосконалості, в нашій гріховності і в наших падіннях. А основне буде світло, і любов, і правда, і свобода від спокус. І знову і знову нагадую, що покаяння додається і тим, хто не зможе піднятися, хто не зможе здійснити такий спосіб життя, але Бог милостивий. Якщо ти щиро каєшся, Він прийме тебе. Тому що ти сам розумієш, я недостойний того, щоб мене прийняв Господь. Я недостойний.
І саме за твоє усвідомлення недостоїнства свого, можливо, Бог і прийме, якщо тільки ти не сфальшивиш в тій свідомості недостоїнства. Якщо будеш щирим в усьому, що стосується Бога, Його заповідей, Його правди і Його любові. Знаючи, що суд суворий, знаючи, що він справедливий, ми все-таки через покаяння здобуваємо і те, що він милосердний, але знову не підряд всіх, не підряд. Серцем своїм, душею своєю, любов'ю своєю, щирістю своєю треба заслужити, щоб твою щирість твого покаяння Бог прийняв, як твої діла. Ми ж про це молимося щодня, до речі, в наших щоденних молитвах. Прийми, Господи, моє покаяння, як справи мої. Дай Боже нам здійснювати образ Божий в реальному своєму існуванні і щиро, надзвичайно щиро каятись, бо іншого способу спасіння просто немає. Амінь.